Діти з дорослими мріями. Що у своїх листах Буковинській мрії написали маленькі мешканці міста добра.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, скитає полала насиліє, заспівай мені, мамо, колискову.
Цей хлопчик з проникливим дорослим поглядом Євген. Він переїхав з Бахмута та був не лише свідком обстрілів, а й сам отримав поранення ноги.
Мы в таки доме пожили, потом вышли, посмотрели на дырку, а потом, потом то мы шли по, по дорожке, а, а потом, а потом стальной, стальной лосьон.
Восьмирічний хлопчик розчулив нашу знімальну групу. Він говорив дуже виважено, ретельно підбираючи кожне слово. Та після того, як ми дізнались, про що він мріє, очі були на мокрому місці.
Ти хотів навчитися говорити якою мовою?
Угу. Mm. Українською.
Українською.
Здебільшого діти мріють про ті речі, які не мають змоги придбати. Дев'ятирічний Василь з Банилова живе у багатодітній родині. Цьогоріч він написав листа Буковинській мрії, де розповів, що хоче отримати.
У мене заповідна мрія костюм, великий батут і машинка на пульті. Мама поки цього не може купити, то вона більшість реч... більшість грошей витрачає на цей, у борги.
Та це не все. Хлопчик має ще одну і зовсім не дитячу мрію – вилікувати найдорожчу людину.
Я б хотів, щоб матка ходила. Їй дуже важко в хаті прибирати, дивитися за малими, бо, бо вона інвалід.
І що ти, про що ти мріяв, ти мені казав, що б ти хотів? І я би хотів.
Щоб, щоб вона е, стала на ноги.
Роману дванадцять. Рідний Ізюм разом з мамою покидав під обстрілами. Вже тут, живучи у спокої та безпеці, ділиться своїми бажаннями. Писав листа Буковинській мрії двічі – минулого року і цьогоріч теж.
Прошлого, прошлого року я мріяв а, о велосипеді, а, а цього року я теж мрію о велосипеді.
Дев'ятирічна Анна через війну покидала рідний Бахмут разом з сестричкою. Спершу винаймали квартиру, а згодом потрапили до міста добра. Дівчинка також мріє знайти свого чарівника.
Ну, я написала лист, що я хотела давно ролики И на них умею кататься.
Всеукраїнський благодійний фестиваль «Буковинська мрія» проводять вже п'ятнадцять років поспіль благодійним фондом «Я – майбутнє України». Марта Левченко зауважує, з приходом війни дитячі мрії змінилися.
Ті мрії, які ми читаємо цьогоріч, дитячі, вони, вони просто вбивають щоразу, коли ти читаєш, про що пише дитина, про що їй довелося думати, що їй довелося пережити, що вона втратила через цю війну.
Цього року діти не лише отримуватимуть подарунки, для них підготували справжній сюрприз.
Цей проект, який може зібрати дітей, зробити для них свято, дати їм ось це відчуття щастя, світла, безпеки, радості, коли вони отримують те, про що вони мріяли, коли вони зможуть побачити своїх друзів, тому що ми збираємо, робимо їм сюрприз і будемо об'єднувати друзів, які давно не бачились. Це важливо. І тому ми закликаємо всіх, аби читали ці мрії дітей, аби долучалися. І зараз кожен дорослий нашої країни має шанс стати справжнім чарівником.
Ознайомитись з листами-мріями дітей зі всієї України можна на сайті фестивалю, а кожен охочий може втілити найпотаємніші бажання дітвори у реальність. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.